Спортивні клуби також можуть грати в нашому конкурсі "Найкраще відео", в сенсі, хто найбільше підтягнеться і більша кількість, кількість разів підня, піднять гирю тридцять два кілограма на попа по-генеральськи. Все. Можуть бути хоч перекачані, хоч не докачані. Любі люди. Любий. Люба людина може приїхати з нашої громади і виграти. Показати прописку в паспорті. Все на відео фіксуємо. Підтягнулась людина, наприклад, більше за мене. Підняла більше за мене тридцять два кілограма на попа. Все, забрала гроші, поїхала. Зафіксували, виклали в мережу, щоб вся країна побачила, що наша громада сильно розвивається і ми стимулюємо молодь до фізичного навантаження. Всім сили. А ми по воду прийшли. Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця. Джерельна вода є, пляж є, риболовля є. Приїжджайте, попередньо резервуйте альтанки.